Що робити, якщо вашу дитину кривдять, булять в школі в Німеччині? Ми стикнулися з такою ситуацією в інтеграційному класі, і одразу скажу, чого не можна робити. Не можна намагатися поговорити з дитиною, яка кривдить, так, вияснити з нею. Не можна. Не можна виглядати біля школи батьків і з ними виясняти цю ситуацію. Та й не факт, що ви знаєте їхню мову. Потрібно діяти тільки через школу. Я спілкувалася з вчителями, писала їм на емейл, навіть зустрічалася з директором. Але найкраще – це написати письмову заяву, принести секретарю. Зразок заяви є в інтернеті, але що я написала в самій заяві? Я описала всю ситуацію, як довго вона триває, і попросила відгородити мою дитину від кривдника. Попросила захистити її якось. Також я сказала, що якщо нічого не зміниться, то я змушена буду написати заяву в Шульамт та до поліції. Також в заяві я попросила організувати школу зустріч з батьками кривдника в присутності директора, шкільного психолога і секретаря. І все оформлювати письмово і віддати копію мені.